І всім привіт, друзі! І ви попали на відео, там, де я буду трейдитися до бабочки. Не знаю ще до якої бабочки, але буду трейдитися до бабочки і постараюся чим швидше, а це буде перша частина цього ролику. А ми погнали!
Ну, а це мій перший улов, ну, такий дефолт улов, чотири голди окупа. Ну, маленький улов, но все рівно. Погнали далі. Ну, під'їхав другий улов, теж непоганий, шість голди окупа. Я думаю, треба до, до третього улова приступати. Ну і під'їжджає четвертий улов, непоганий, десять голди окупа. І четвертий улов, дефолт улов, три голди окупа. Погнали далі. І наступний улов, непоганий, п'ятнадцять голди окупа. Зараз такі дуже рідко виставляють. Погнали далі. Так. О, уловчик. О, да, і, друзі, я зайшов на п'ять сім Cover Storm і я вловив такий уловчик, три голди окупа має получитися. Так, тут такі накли, може, не куплять. Ну, я попробую виставити за сорок сім п'ятдесят і надіюсь, що куплять. І під'їхав другий улов. Тут показує, що я нічого не купив, нічого не произошло, але я купив. І теж непоганий уловчик, чотири голди окупа. І я вловив такий також непоганий уловчик, п'ять голди окупа, но все рівно теж окуп, так що ми погнали далі. Я вже такий улов ловив, но все рівно п'ять голди окупа теж. Опять же, так що ми приступаємо далі. І підлітає ще один уловчик, п'ять голди окупа за сорок чотири лакістара, непоганий улов. І ще останні улови зараз. Простий улов на десять голди окупа. Погнали далі.
Друзі, і знову той же улов, три голди окупа. Погнали далі. І непоганий улов, чотири бікула. Тут показано, що я не купив, але я купив п'ятнадцять голди окупа. І це був останній улов.
І да, друзі, у мого друга проходить зараз конкурс на ось такий юсп. І можете заходити на його канал, на цей канал і підписуватися, ставити лайк і зайти на оце відео і написати під в коментарях написати своє ай ді, а потім, а потім він рандомно вибере, кого хто виграє. Ну, на цьому і все. Я був з вами Werex і всім пока-пока.